Всім привітики! Сьогодні в нас така тема його почуття і чи насправді ви потрібні для нього. Давайте будемо дивитися. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю тільки по запису, працюю одна, ніяких помічників в мене немає. Номери телефонів є під кожним відео. Є два номера, один Лайф, другий Київстар. Інших номерів немає, бо шахраїв зараз на даний час дуже є багато. Ну, розпочинаємо. Загадуйте собі людину і будемо дивитися. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте для початку подивимося, хто ви для нього, так? Хто ви для нього і що він там думає за вас, хто ви для нього. Імператриця. Така ефектна баришня, я б сказала. Жінка з силою, жінка, яка вміє любити. Знаєте, от ви із тих жінок, які вмієте віддавати себе повністю для чоловіка. От якщо разом і в нас все добре, я тобі там хоч зірку з неба достану. От така ефектна дама сьогодні нас дивиться. Почуття в нього є, і почуття в нього є дуже-дуже сильні до вас. Прям дуже сильні до вас. Так, далі. Дуже багато, знаєте, як сказати, така жінка з тайною може навіть бути. Якась у вас є трішки така тайна, загадочність, е, велику польза у вас, польза в тому плані, що ви знаєте, от ви вмієте віддавати свою силу, свою енергію. От така ви прямо от ефектна дама. В матеріальному плані устойчива, не глупа дама, вмієте і знаєте, знаєте, знаєте своє місце в цьому житті. Я вам скажу так, отакий він вас бачить на даний момент. Це добре, знаєте, дівчатка, що ви хочете? Що він хоче? Що він хоче? Дівчаточка, щось з фінансами зв'язано, не знаю. Або у вас денежка біля вас крутиться, або у вас якісь зв'язочки є такі, да? Але ви цього мужчину постійно преподносили, піднімали, е, давали для нього в матеріальному плані, то есть, ну, фінанси. Тут у мене щось ідуть як фінанси, знаєте. І я вам скажу, цей чоловік вас, в принципі, і тримає за фінансів. Тримає за фінансів, може, ви йому допомагали, може, ви його з чогось витягували, щось робили, але от ви на голову вище просто нього, щоб ви собі розуміли. І от ви для нього треба, він не може вас забутися. Почуття є дуже сильне, він розуміє, що ви, знаєте, як той... М- як той солоденький якийсь кусочок, який от він хоче взяти, але от трішки ви її недоступні, я б сказала. Почуття страшенні, але він і має страх до вас. Ви маєте дуже-дуже якусь велику силу, верх. Може, ви на якійсь казьонній посаді такій працюєте. Ну, от прямо він вас, я б сказала, боїться, боїться, але від вас хоче якусь пользу. Може, вже десь в чомусь навіть і допомагали. Дуже багато в кого проіграється так. Розклади є загальними, в кого як резонує, пишіть в коментарях.
Він розбитий. Він розбитий, він там обдумує, да, стоїть в одиночестві. Холодний, голодний, мені погано, пожалій мене, де ти є, де ти поділася, пусти мене назад, я хочу до тебе. Ну, більше всього, що мужчина наробив якихось великих глупостей, і ви від нього почали закривати. Знаєте, таке враження, як ви вже переступили просто. Я вже це пережила, мені вже не цікаво назад дивитися. Йому погано без вас, почуття страшні до вас, просто його тяне. На даний момент хоче, знаєте, щоб його як ту дитину приголубили і пожаліли. Приголуб і пожалій мене, бо мені ж так погано, я такий бідний і нещасний. Ну, буде проявлятися. І може зараз навіть на даний момент є спілкування, ну такі, я скажу так, шаги від нього, ну такі глупі. Може робити якісь такі дії, ну, нехороші, вам це не подобається, обман, предательство. Хоч йому і важко, але, знаєте, таке враження, як він просто вас використовує. Дуже багато в кого, да, буде таке, що чоловік просто використовує вас із-за пользи, бо дуже багато вийшло фінансового плану, що от ви для нього надо просто для чогось. Почуття є, але це не, знаєте, ну такий мужик якийсь, дівчатка, так скажу, <laughs> не обіжайтеся, ну такий трошки альфонс вийшов, да? От такий в мене сьогодні мужчина. Ви така ефектна баришня, а він трошки альфонс. Проявлення буде. Проявлення буде, він знає, що ви маєте дуже велику силу, ви можете йому в чомусь навіть допомогти, посадити його теж на трон біля себе, бо от ви, ви, ви цариця. Щоб там як би хто не казав, от ви ця зірка, але, але, щоб ваше серце розтопити після той болі, дуже важко. Дуже важко. Знаєте, може десь він вас просто дуже сильно образив і закрились. Почуття є, мови немає. Чи ви йому потрібні? Потрібні. Потрібні, но раді тільки пользи. Раді пользи. Сонечки, я бачу нового чоловіка. Я бачу зовсім іншу людину в вашому житті. Таке, знаєте, як ця історія вже проіграна, там уже не інтересно. Я вже впеклася, ударялася, хватить з мене. У вас на порозі в найближчий час падає зустріч з людиною. Людина падає така, ну казьона. От ви імператриця, а він тут виходить імператором. Сила, дуже сильна сила між вами. Таке, знаєте, як ви будете пов'язані через вищі сили, я б сказала, через ваш рід. Може, хто мріяв, може, яке хто загадував бажання, щоб нарешті прийде та людина, хватить з мене, я вже втомилася. Отакий мужчина іде. Ну, ви іде, дівчата, від того будете закриватись, то такий нехороший, йому тільки гроші треба, більше нічого для нього не треба від вас. З тим мужчиною, що вас чекає, ну, розрушення. Дивіться, дівчатка. Розрушення. Я не бачу, щоб він змінився. Знаєте, таке враження, от коли йому треба, він до вас біжить. Понімаєте? Коли ви йому не цікаві, він собі там розвлікається, одихає і від вас закритий. Коли в нього от, він тут прямо плаче, да, ридає, що от мені так погано, пожалій мене, я без тебе не можу. Дівчата, не вірте тим слізам, не вірте. Розклади, ще раз кажу, є загальними. Но Ця людина не зміниться. Я скажу так: відпускайте своє минуле і відкрийте двері для свого нового кохання. Во благо приймайте. Для енергообміну підписочка. Ставимо класик, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім гарного дня, до побачення.